Мені поставили одиничку. Кидає мені п'ятсот гривень. Вручили на мобільному блокпості повістку. Як я вирішив питання з Т Ц К, я з грядки не працюють. Напевно, вони працювали на Київстарі. сім десять я вирушаю працювати. Зараз прогріваю автомобіль, так як я не можу через додаток прогріти, тому що не працює Київстар ще. Ну, він то працює, але інтернету немає. Прогріваю, поки ще на підзарядці, і виїжджаю працювати. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні буду працювати, точніше вже працюю з сьомої ранку. Вирішив записати відео, тому що давно не записував. Подивимось, яка буде зміна, скільки мені вдасться заробити. А ранок в мене почався з комфорту, тому що мені з моєї локації треба тільки виїжджати з, з комфорту і в центр. Зараз я на Арсенальній і чекаю на наступного клієнта. Маємо замовлення по преміум триста сімдесят шість гривень. Вирушаю до клієнта. Виконав я замовлення вісім п'ятдесят практично. Я на Дорогожичі і виконав замовлення по преміум триста вісімдесят п'ять гривень. Але локація мені не дуже подобається, тому що тут, напевно, виїхати по бізнесу дуже-дуже тяжко. Так, в Уклона промка після п'ятої поїздки одинадцять відсотків. Якось вони запізнились, тому що Болт уже практично місяць дає такі промки. То нульову, то... Так, у мене, до речі, так, так, у мене вже по промці чотириста сорок одна гривня. Хоча я на цьому тижні практично не працював. Але п'ятниця, треба працювати, буде багато замовлень. Взяв замовлення, правда, подача, ну, п'ять тут буде менше, але що я хочу сказати. Це по Uber Black, а зараз затори, тому що дев'ята ранку і мені краще, щоб воно перерахувало, чим возити якийсь, не знаю, тариф там двісті гривень. Так, батарейка прогріта, і це добре, тому що якщо вона не прогріта, то дуже-дуже вона швидко Сідає. Так, чотири три вже. Вирушаю до пасажира. Виконав замовлення чотириста чотири гривні разом з очікуванням за вісім і дев'ять кілометрів. Подача була. Подача була. Скільки? п'ять, п'ять кілометрів. Ну, вигідно, вигідно такі тарифи катати. Практично десята година, працюю, ну, з сьомої, мож-, можливо так сказати. І що я заробив? Мене нагадаю, що там промка, але я не буду враховувати її. Так, шістсот вісімдесят сім гривень по Bolt, ну і чотириста чотири гривні по Uber. шістсот, грубо кажучи, тисяча дев'яносто гривень. А проїхав я п'ятдесят кілометрів. Буду чекати на замовлення, на наступне замовлення. Включений у мене Uber, а також Bolt. Все, уклон я не буду включати, тому що, ну, таке, таке, такі собі тарифи. Кофе практично немає. Промка є, але, напевно, я її навіть на цьому тижні не виконаю. А можливо, виконаю. двадцять хвилин практично без замовлення і прийшло замовлення по Блеку. Їхати в центр, так що вирушаю до пасажира. Знов біля Арсенальної виконав замовлення, скільки там? двісті шістдесят п'ять гривень, там очікування за шість і шість кілометрів. Так, мені поставили одиничку. Як це сталося, зараз розповім. У мене рейтинг був п'ятірка, а так як у мене рейтинг є одна одиничка, зараз розповім ситуацію, яка сталася зі мною. Беру я клієнта, не пам'ятаю звідки, це було пару днів назад, їду на Борщагівську. Ну, в час пік, затори були великі, тариф був спочатку чотириста двадцять гривень, ну, попав в затор, Uber, як завжди, перерахував, за це йому респект. І тариф п'ятсот тридцять шість гривень. Клієнт почав сперечатись, чому не чотириста, в мене було чотириста двадцять гривень, а ви говорите п'ятсот тридцять шість. Я говорю, ви читали умови користування Uber, Uber Black, там, ну, будь-яким Uber? Він говорить, що я повинен був читати? Я говорю, коли ви Погоджувались на умови, там був такий пункт, що може бути змінено сума, тому що затори перераховує. Він кидає мені п'ятсот гривень. Напевно, це перший, перша його така поїздка по Uber, там, по Блеку. Кидає п'ятсот гривень і говорить, це більше, чим мені було, ну, написано. Це буде вам достатньо. Я в службу підтримки написав, мені компенсували, але отримав одиничку від цього клієнта. Ось така в мене була ситуація з цим клієнтом. Рейтинг був п'ятірка, а зараз чотири дев'яносто дев'ять, але, але і дебілу хватає. Так що працюємо далі, чекаємо на наступного клієнта. Ну що, замовлення закінчились, тому що ще одне замовлення виконав, і замовлень нема, вже хвилин сорок нема. І це, напевно, буде до четвертої, а потім почнеться двіж, Париж і робота. Так що я навіть не знаю, що робити, їхати чи додому, чи далі працювати. Ой, що ж робити, а? Певно, ще півгодинки почекаю, потім буду вирішати. Їхати додому, підзаряджати авто, тому що на цілий день не вистачить, чи працювати і десь підзаряджатись на станції. Нарешті Київстар запрацював, дванадцята дванадцять, і взяв замовлення по бізнес, по бізнес-бол сто шістдесят гривень, їхати до Гулівера. сто шістдесят гривень є. Я біля Гуліверу. Напевно, буду їхати звідси, тому що тут таксі достатньо. До речі, там є кофе. Поїдемо чуть далі. І ще одна поїздка по мінімалці. Все. Перша година. І проїхав я вже сімдесят чотири кілометри. І що я заробив за сьогодні? вісімсот тринадцять гривень це у нас по Bolt. І Uber, Uber, Uber тисяча сімдесят гривень. І разом ми маємо тисячу вісімсот вісімдесят три гривні. Ділимо на сімдесят чотири. двадцять п'ять гривень за кілометр.
Сьогодні планую попрацювати цілий день. Виїхав я о сьомій, буду працювати до без п'ятнадцяти дванадцята, до комендантської години, а потім вирушати додому. Ну, подивимось, де я буду знаходитись. Якщо я буду на Осокорках, то я буду раніше <laughs> виїжджати, тому що мені Сокорків, Осокорків їхати, ну, хвилин, можливо, тридцять. І не хочеться попасти знову на ТЦКшників. До реч-, до речі, як я вирішив питання з Т Ц К, я не вирішував питання. Мені вручили на мобільному блокпості повістку. Запізнився буквально на дві-три хвилини і вручили повістку. Спочатку сказали, що будеш ночувати в автомобілі. Ем, ну, а потім ми вирішив, вирушили в, в райвідділок і там мені вручили повістку. Я пройшов В Л К, у мене по стану здоров'я я обмежено придатний, побачимо, що буде далі. Але мені наступну повістку вручили на десяте січня. Подивимося, як будуть далі. Далі будуть питання по цьому, але я В Л К пройшов, я не, там, не давав нікому грошей, щоб за мене вирішували це питання, але я обмежено придатний. Так що якось так, не порушити комендантську годину, тим паче вводять, напевно, вводять штрафи вісім з половиною і там вище, так що воно того не варте. Так що якось так, працюю далі і чекаю на наступного клієнта. Замовлення по бізнесу. Каріна, сто сімдесят шість гривень. Так, по бізнесу, по бізнесу, так. По бізнесу. Їдемо до Каріни. сто дев'яносто дві гривні є. Зараз, напевно, поїду підзаряжусь. Ну, якщо буде якесь замовлення, то обов'язково я візьму. Так, коефіцієнтів, ну, немає, можливо так сказати, один і один. Так, один один. Так, а де в нас зарядна станція є поблизу? М. Зараз подивлюсь, де зарядна станція, і вирушаю туди. Не став я на підзарядку, тому що взяв замовлення. Замовлення по бізнесу двісті тринадцять гривень.
Зараз знаходжусь на Подолі і виконав дві поїздки. Одна двісті тринадцять, а друга двісті чотирнадцять. І дві по Болт. І зараз поїду на підзарядку, тому що, м, тому що треба вже заряджати авто. тридцять шість відсотків, заряджусь, напевно, до вісімдесяти. Це якраз буде четверта година, і я спокійно допрацюю сьогоднішню зміну. Якась лажа з цими станціями, тому що об'їздив дві станції вже і зарядки не працюють. Напевно, вони працювали на Київстарі, а як ви знаєте, з Київстаром є проблема. І, і зараз їду ще на третю станцію. Просто катаюсь, уже пів, пів години катаюсь від станції до станції. Хоча на карті, на мапі, вона показує те, що працює. Техпідтримка не раб-, не працює. Це Quick Power. І, і, і я навіть не знаю, що робити. Певно, зараз поїду ще на станцію, тому що мій день, можливо, підходить до кінця, тому що тридцять три відсотки через півгодинки буде час пік, всі будуть їхати додому, будуть замовляти таксі, а я ось якось так. Четверта вечора, і я тільки поставив автомобіль на підзарядку. Ну, пише тридцять п'ять хвилин, що буде заряджатись до вісімдесяти відсотків, але, але напевно більше. Вже замовлення по уклону двісті чотирнадцять гривень за п'ять кілометрів. Зарядив автомобіль на двадцять кіловат, швидкість впала, витратив двісті сімдесят дев'ять гривень уже. Але показує те, що споживає автомобіль двадцять два кіловати. двадцять два? двадцять два з половиною. Це виходить на те, щоб обігріти салон. Заряджаюсь я, автомобіль заряджається скільки? тридцять дві хвилини. Тобто три кіловати в годину машина споживає, якщо нічого не робити, просто грітись в автомобілі. Тому і зараз автомобіль проїжджає менше, чим там влітку, влітку чи по трасі. Так що якось так. На даний момент я проїхав сто... Так, вмикайся.
Поїздки, поїздки. сто чотири кілометри. Ну і заробив, запустив програми. Так, тисяча сімсот, тисяча двісті сімдесят вісім, плюс тисяча сімдесят, тисяча двісті сімдесят вісім, дві триста п'ятдесят. Якось так, лишаковий кілометраж накатав, але заряджаю автомобіль. І поки, якщо буде замовлення, то я обов'язково його візьму, тому що вже час половина п'ятого і треба працювати. Якщо в будь-якому випадку буде з восьми до дев'яти не буде замовлень, я зможу підзарядитись. Підзарядив я автомобіль до сімдесяти чотирьох відсотків, витратив, скільки я там витратив, триста вісімдесят гривень. І чому так сталося? Тому що прилетіло замовлення з коефіцієнтом, з коефіцієнтом один і п'ять. І я вирішив поїхати на мінімалочку. двісті сімдесят п'ять гривень є, і це добре. За мінімалочку там до п'яти кілометрів, подача була два з половиною. Ну і я, напевно, їду ближче до Подолу і там уже буду брати замовлення, тому що там можливо виїхати в такий час і по преміум, і по бізнес, і по блеку. Так що якось так, ось залишилось ще двадцять п'ять гривень чайових. Ну, непогано, дуже-дуже добре. Так що вирушаю на Подол. Чи Поділ, як правильно. Взяв замовлення. Практично сорок хвилин без замовлень на Подолі, але до клієнта їхати вісімнадцять хвилин. Це жесть. Затори скажені. триста сорок гривень є, і я на Липках. І, і, і навіть не знаю, куди мені їхати. Але зараз припаркуюсь десь і буду чекати на наступного клієнта.
Затори жахіття. триста сорок гривень за скільки там? одинадцять і три. Ну таке собі. Дуже багато часу витратив на цю поїздку, тридцять дві хвилини. Ну, ну, ну. Добре. Працюю далі. Практично половина дев'ятого і я виконав два замовлення. Одне замовлення по Uber Black двісті п'ятдесят плюс двадцять гривень чайових, двісті сімдесят гривень. І потім виконав ще замовлення по Болт Бізнес двісті дев'яносто п'ять гривень. І такий собі вечір. Мені не сподобався вечір, тому що затори великі, замовлень немає. Ну, якось так. Так, працюю ще. Зарядки, напевно, мені вистачить сорок шість відсотків. Не буду більше підзаряджатись. Ну, а там буде видно. Чекаю на замовлення наступне. В даний момент вже половина одинадцятого і виконав два замовлення. Два замовлення тільки виконав з послі-, з останньої нашої бес-, бесіди. Два замовлення, два по, е, Uber, ой, Uber по Bolt, одне по бізнес двісті сімдесят п'ять гривень, друге по преміум п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Е, зараз виключив бізнес, працюю тільки в преміум і вирушаю, напевно, бі-, ближче до Подолу. Лук'янівка, Поділ. Замовлень скільки? Замовлень дуже багато, але ну, не хочу я возити по таким цінам. Ой, що ж вам сказати. Так, чекаю на наступного клієнта. двадцять два двадцять шість. До речі, ще я трохи підзарядив акумулятор. Хоча не треба було, не треба було, але вирішив підзарядити, тому що за ніч не зарядиться. Завтра я хочу ще попрацювати. І, напевно, теж відео запишу, яким була субота, якою була субота, скільки заробив, ну, як завжди. Так що Їду ближче до центру і чекаю на наступного клієнта. Маємо по преміум замовлення. Леонід. Їхать, правда, на Виноградар, але з Виноградар я полечу на Поділ. Зараз стою на підзарядці, тому що за ніч автомобіль не зарядився. Таке буває. Це дуже-дуже погано, але що зробити? Так, з останньої зарядки я проїхав дев'ять кілометрів, а завчора я проїхав двісті сорок п'ять мінус дев'ять оцих, виходить двісті тридцять шість кілометрів. Так, і що я заробив? Uber. Uber, Uber, Uber Black. сім поїздок, тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. І Bolt. Bolt. До речі, покажу, які були замовлення. Я брав міні-, мінімалки. Так, останнє замовлення я взяв чотириста вісімдесят гривень. Щусєва на Виноградарі. Скільки там? сім і п'ять кілометрів. Так, потім там да-, да-, дали, до речі, п'ятсот за готівку. Потім поїхав, е, на Поділ п'ятсот сорок одна гривня на Печерськ. Потім я ви-, відхиляв, відхиляв, скасовано клієнтам. Е, взяв ось таку мінімалочку за п'ятсот гривень. Потім і ще одна мінімалочка за п'ятсот. Ну і останнє в сторону дому за шістсот сімдесят дев'ять гривень. Така дуже тривожна була ситуація, тому що я відвіз клієнта в нуль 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 три. Вони ще довго йшли, я там хвилювався. Ну, але все добре закінчилось, я додому приїхав. Так, останню поїздку мені зарахувало на сьогодні п'ятсот дев'ять гривень, а за вчора я заробив три тисячі шістсот тридцять сім гривень. І, і, і. Угу. Понеділок. Ну і комісія, там уже бонусна комісія у мене тисяча сто тридцять три гривні. Ну і загалом я заробив за вчорашній день шість тисяч сто двадцять шість. шість тисяч сто двадцять шість ділимо на двісті тридцять шість, двадцять шість гривень за кілометр. І порахуємо, скільки я працював: сімнадцять годин, триста шістдесят гривень в годину. Що я можу сказати по п'ятниці? Про те, що е, п'ятниця по касі непогана, але величезні простої, особливо там з дванадцятої до п'ятої у мене там по годині, по одному замовленню було в годину. Так що я не бачу сенсу працювати е, з, з дванадцятої до, ну, до, до четвертої, напевно. Тому що це, ну, два-три замовлення виконаєте, там отримаєте шістсот-сімсот гривень і на цьому все. Тобто нормально виїжджати у, зранку до дванадцятої, потім перерву і там з четвертої до комендантської години, як я бачу е, ситуацію. По-друге, мені зараз не вистачає заряду, треба підзаряджатись десь. Е, Вчора я витратив біля шістсот, е, шістсот гривень на підзарядку. І це, ну, шістсот це я тільки на станціях заряджався. А ще мені треба було, ну, вдома зарядитись. На даний час в мене навіть автомобіль не зарядився там на п'ятдесят відсотків вдома. Точніше, зарядився на п'ятдесят відсотків. Коли я приїхав додому, було сімнадцять, там тридцять з чимось відсотків зарядив. Ну, це дуже-дуже така печальна ситуація, плачевна ситуація, тому що ще не холода, не холодно дуже. Так що на цьому в мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.